Музика – універсальна мова людства. Генрі Лонгфелло. Ще змалку його вірним другом стала гітара. І вже понад сорок років наш герой на її струнах грає мелодійну історію. Сім нот. В них так просто і водночас яскраво окреслена його доля. Музика – найголовніша складова життя цієї людини. А спорт – захоплення, що надихає на творчі звершення. У проєкті «Мій спорт» історія Віктора Павліка.
Привіт всім, я Віктор Павлік. Дивіться проект «Мій спорт» на каналі «Спорт один».
Павлік Віктор Франкович народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в місті Теребовля Тернопільської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році закінчив Теребовлянське культурно-освітнє училище по класу диригент хорового колективу «Вокаліст». Естрадний співак. Випустив понад тридцять платівок. Заслужений артист України. Одружений, виховує трьох дітей.
Ні, звичайно, я не уявляю себе без спорту, не уявляю життя без спорту. Хіба це, це так не може бути? Звичайно, да ні. Ну, не, не, не стане спорту, перестане бути життя на землі, я так вважаю. Кінець світу зразу настане. Тому спорт вперед.
Спорт вперед!
Так ти говориш, граємо в теніс.
Сповідувати такий принцип Віктор Павлік почав ще змалку. Плавання, гімнастика, стрільба з лука, штанга – і це тільки частина його спортивного дитинства.
Коли я був малий, я дуже, ну дуже-дуже, до речі, відкрию таємницю, про це майже ніхто не знає. Я в вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесят другому чи третьому році я захистив, коротше, кандидат в майстри спорту по греблі на байдарках. Я кандидат в майстри спорту по греблі на байдарках і каное. Я байдарочник і два роки дуже серйозно займався. Чому я кандидат в майстри спорту і чому я завжди перемагав на змаганнях? От, е, в принципі, тому що коли мені було, тоді мені було шістнадцять років чи сімнадцять, е, а виглядав я на чотирнадцять. І мене, звичайно, ставили завжди в підставу за молодш... Ну, мене ставили в команду, в якій дітям було по чотирнадцять, по п'ятнадцять років. Ну, а мені, дядькові, вже було шістнадцять чи сімнадцять. Ну, і, звичайно, я був трошечки... Перше, я був дуже легкий, а, і, ну, такий жилистий, тобто, не дивіться, що я худий і кашлюю. Тобто, в дійсності, я такий хлопець жилистий, був, по крайній мірі. В свій час підтягувався елементарно там двадцять разів. В армії, пам'ятаю, вісімнадцять разів, шістнадцять, вісімнадцять, але це в чоботах, у всіх ділах. Ну, тобто це вважається, в принципі, непогано. От, і на сьогоднішній день, я не знаю, раз п'ять-сім, може, я підтягнуся, але Сам факт, що на байдарках я завжди ставив на змагання, і я завдяки своєму віку, що я старший був на рік, на два завжди, завдяки, що я дуже легенький, але жилистий, ну, на старті завжди вигравав. Тобто я зривав лодку, реально лодка з води випригувала. Тобто я був, були періоди, що я з старту, а лодка так підривала, що я був прямо над водою, там метр, десь пів метра, метр над водою.
Але довго триматися на воді енергійному Павліку було нецікаво. Він надто хотів на власні очі побачити володіння Нептуна, чаруючи підводний світ, змальований в народних піснях і вивчений легендарним Жаком Кусто. І бажання здійснилося.
На сьогоднішній день я, сказати, що добре плаваю, ні, але я досить непогано ниряю. В принципі, дуже люблю це. Не дайвінг з аквалангами, а власне без нічого. Тобто я практично, ну, добру хвилину під водою і досить глибоко можу бути. Тобто там дев'ять-десять метрів я йду під воду. Особливо в морях, там, де чиста вода і так далі. Ну, тобто десь в певній мірі почуваю себе як риба в воді. Як приклад цього був знятий відеокліп в Ялті, в Сімеїзі, на пісню «Город зеленого цвета», де я пробув годину сорок під водою без аквалангів. Ну, понятно, що до мене підпливали е, хлопці з, з киснем, я дихав, трошки дихав, потім трошки знімався, трошки дихав, трошки знімався. І так годину сорок. Кліп е, зроблений дуже цікаво, дуже оригінально, причому режисер, автор сценарію, режисер-постановник е, Саша Кенкен. Він в свій час працював в одній з команд Кусто. Тобто він має дуже добрий досвід, хоча під водою зі мною він не був. Мене занурювали два аквалангісти і там камера. Ну, це цікаво, але я думаю, що краще один раз побачити, чим сто раз почути від мене.
Ты так похожа на лето, в зелень лесную одеты слова твои. Город зеленого цвета, ты словно с дальней планеты, изумрудами светит глаза твои. Город зеленого цвета, ты так похожа на лето, в зелень лесную одеты слова твои. Слова твои.
А колись все могло статися інакше. Ідучи до лав Збройних сил, Віктор Павлік став на розпуття. Один шлях торував стежку до спортивного клубу армії, інший бринів одвічними сімома нотами. Він таки звернув на мистецьку путь, здобуваючи там свої нелегкі перемоги, встановлюючи власні рекорди. Вони і поставили нашого героя поруч з легендами.
Я ніколи не міг подумати, що <clears throat> там мріяти чи подумати, що, що я колись буду знати Кузьміна особисто чи Барикіна, що я колись буду кращим другом Олексія Глизіна, чи що я зможу з Софією Михайлівною Ротару, там, е, зустрічаючись, обнятися, поцілуватися. Чи там Василь Іванович Зінкевич, наприклад, це коли мені був, я був взагалі дитинкою, він тоді був. Він, Смерічка, Ротару і покійний Назарій Яремчук. Це було щось, це вони були як боги, це було недосягнуто. Я ніколи не міг подумати, що настане такий час, що я з ними буду в одному ряду, що я з ними зможу спілкуватися. І мало того, Василь Іванович Зінкевич ще й дуже любить, як я співаю, і завжди мене хвалить. Ну і так далі. Тому, е, ну, як, стремлення було завжди, е, ну, йти, розвиватися, йти вперед, ну, йти до, до вершин, крізь терни до зірок, як кажуть. Але ніколи не було мрії там, стати там, зіркою, як зараз кажуть, модно дуже, стати відомим там, співаком, стати артистом і так далі. Все сталося само собою, як співається в одноіменній пісні. Слова набули нових значень, ми ж не змінилися з тобою.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою.
Незмінною у житті співака лишалася іще одна справжня чоловіча спортивна пристрасть – футбол. Віктор Павлік – капітан української збірної зірок естради та кіно. Справжній капітан – приклад для команди. Якщо писати пісню, то неодмінно хіт. Якщо забивати м'яч у ворота суперника, то тільки шедевр.
Похвалюся, що ми зовсім нещодавно були, да, на чемпіонаті світу в Сочі по футболу. І зайняли там якесь місце, типу четверте-п'яте. Ну, в своїй підгрупі ми були перші, вона було чотири підгрупи чи п'ять. шістнадцять команд. Ну, але був весь світ реально. Тобто перемогла Бразилія на чолі з сином Зіко. І ми дуже непоганий результат показали. Ну, по крайній мірі, е, я забив один гол на чемпіонаті з пенальті. І цей гол е, вважається одним з кращих голів чемпіонату світу. Взагалі. Ну, так мені вдалося. З пенальті лівою ногою в дев'яточку, як мені хлопці казали, сняв паутинку. <laughs> От. І е, причому ми грали з збірною Англії і виграли в неї дев'ять нуль. Представляєте, англічани – це ж засновники, основоположники футболу, тому це дуже для нас оригінально. Да.
І взагалі сам цей чемпіонат був дуже кльовий.
Віктор Павлік и футбол – это очень совместимо. Віктор Павлік – это наш бессменный капитан с девяносто седьмого или девяносто восьмого года. То есть нет Виктора Павлика – нет игры. То есть у нас он самый лучший. А Віктор Павлік играет правого нападающего, бьет с левой ноги. Не все об этом знают, очень непредсказуемо. То есть он может на поле делать так, баловаться, баловаться, а потом где-то откуда-то подставить свою левую ногу и забить гол. Ну, как человек, ну, я вам скажу, что когда, допустим, есть пятнадцать человек в компании, и, кто, и из них кто-то молчит, ну, вернее, из них ни, никто не говорящий, то когда есть Віктор Павлік, то тогда все хорошо. Это душа компании, веселый парень. Умеющий рассказывать очень хорошие украинские <laughs> анекдоты. Иногда, когда нужно без всяких понтов, э, подойти к микрофону и спеть песню, не, не прося об этом гонорар. <laughs>
Сам співак уболіває і за донецький «Шахтар», і за київське «Динамо», і навіть за московський «Спартак». А коли випадає сніг, у футбол особливо не побігаєш. Втім, вихід є – на лижі і в рідні Карпати.
Досить добре на них катаюся на сьогоднішній день і дуже-дуже маньячу. На Драгобрат кататися на лижах – це улюблене моє, моє місце. Це місце, звідки з вершини гори Стіг видно прекрасно і Жандарми, і Говерлу, і Хом'як, і Синяк, і Петрус, і Піп Іван. Тобто всі кращі гори Карпат, коли гарна погода, їх всіх видно так, як на, на долоні. І дуже шикарна кілометрова гора там.
З-поміж інших спортивних уподобань нашого героя – великий теніс. Ракетка та маленький яскравий м'яч подорожують зі співаком по всьому світові. За щільного концертного графіку це вірний спосіб отримати насолоду від гри і зайвий раз підтримати форму.
Ну, допустимо, я їду там на гастролі в Америку на, на, на двадцять днів. Я беру просто з собою ем, ракетку, м'ячі беру, форму і думаю, що буду там займатися. <laughs> В кінцевому результаті я був влітку, то два рази за весь період в, в Нью-Джерсі. Біля мотелю вийшов і прямо <laughs> об, об стіночку пограв трошки, знаєш. От, десь, тому, не знаю, їду там в Єгипет чи в Туреччину, беру з собою теж ракетки, часом займаюся там.
А ще великий теніс для артиста не лише спосіб, в який підтримується форма. То зайва нагода показати свій характер, волю до перемоги. Найбільш частим партнером по грі є особистий тренер. Та з особливим задоволенням міряйся силою з товаришами. Адже коли собі у суперники ти обираєш друзів, це додає завзятості самому змаганню. От і Віктор Павлік ладен крутитися на корті, наче дзига, тільки б не дозволити себе обіграти. Звичайно, завжди перемагати так не буває. Тому навіть програвши, наш герой передусім отримує задоволення від самої можливості викликати друга на спортивну дуель.
Я досить часто граю з Анатолієм Євтуховим, це генеральний е, директор, генеральний продюсер еф ем радіостанцій, таких як «Шарманка», «Шансон» та «Ренесанс». Ми з ним часто досить змагаємося. От, не можу не згадати про Віталіка Борисюка, небезвідомого актора, чоловіка Олі Сумської. От, він теж досить добре грає в теніс, ми так на рівні з ним граємо і о, час від часу зустрічаємося. Ну і різня в нас йде така досить серйозна.
Есть хватка, есть просто так на корте не уступит. Но единственное, больше надо тренироваться. Как бы вот это его, ну, как бы занятой человек, очень мало времени у него, поэтому он не успевает. Но всегда я рад с ним поиграть, всегда э, люблю с ним пообщаться. То есть он всегда жизнерадостный на корте и в жизни, и очень приятно иметь с ним дело.
А ще наш герой не проти систематичних відвідин тренажерної зали, проти гастрольний графік. Це через нього артист, навіть маючи ключа і знаючи, де двері, поки не в змозі елементарно до них дістатися.
Вже років, напевно, п'ять в одному з тренувальних залів в, в сьомій кабінці закрита моя сумка, там шампунь, плавки, там тапочки резини, ще щось, ще щось, ну там смінка, спортивна сумка. Вже роки п'ять, і <laughs> я туди ще ні разу не пішов. Але часом зустрічаю, е, ну, Саша Головко, до речі, це його, це його салон. От, і часом зустрічаю там Сашу чи Колю, його напарника. Кажу, ребята, там ще хоч моя сумка є, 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 вона там віп-кабінка твоя сьома там. <laughs> Ну, знаєш, прикольно. П'ять років не відкривалася сьома кабінка, тому що там моя сумка лежить. Це хороший прикол.
Як справжній патріот своєї держави, Віктор Павлік завжди готовий захищати честь України. Навіть у такий неординарний спосіб, як свого часу у Франції на іграх патріотів, шоу, де доводилося і пірнати під воду, і брати бика за роги.